Коли Ольга Сумська бачилася зі старшою донькою, яка живе на Росії, а ще як акторка сприймає свій вік.
Вже трошки ейджизмом попахує, знаєте, такі питання.
Хто з відомих співаків одружився? А ще Тіна Кароль розсекретила, яку спеціалізацію обрав син. Давайте обговоримо.
Чекаю від нього користі для мене, для нашої держави і в цілому.
Так от, в розмові з Наталією Тур Ольга Сумська відповіла філософськи, коли бачилася зі своєю донькою Антоніною Паперною.
Тут я бажаю вам неймовірного натхнення, тому що діти – то святе.
А от нещодавно пані Оля відсвяткувала п'ятдесятидев'ятиріччя, і артистка поділилася, чи відчуває взагалі свій вік.
Повірте, вік не відчувається. Тим більше, коли ти працюєш на сцені, а сцена, вона е, молодить, начебто так відволікаєшся, е, а тим більше в кіно.
А от вчора стало відомо, що учасник гурту «Курган і Агрегат» Амілнасіров вперше одружився та поділився зворушливими кадрами.
Всім дуже-дуже дякую за привітання.
На фотокартках подружжя серед українських гір у святковому вбранні. Даша вбралася в білу пишну весільну сукню з довгою фатою та багряним букетом, а Аміл був одягнений у чорний костюм з білою футболкою. В якості подарунку закликав підписників задонатити на Зе Ес У. Друзі, ще ці сторіс наявні, тому і я вас запрошую до донатів на інстаграм-сторінці Аміла.
Ще раз всім дякую. Привітальні гривні на наступні збори.
А от Тіна Кароль розкрила, яку спеціалізацію обрав син.
І це буде політологія і економіка, і бізнес.
Також співачка не змогла, щоб не потішитися синочком Веніаміном.
А розумний хлопчик, він дуже тихий, скромний, не мажор. Все таке, як я хотіла.
Ну а це усі новини на сьогодні. Давайте обговоримо їх в коментарях. Про родинні відносини на відстані Сумської та доньки Антоніни, про навчання сина Тіни Кароль за кордоном. Ну і привітаємо новоспечене подружжя із створенням родини. Чекаю вас в коментарях.